Доброго дня, любі малята! Пропоную вам вивчити віршик про перший місяць зими, грудень, який написала Коваленко Олена. Отже, слухаємо. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. А тепер разом. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. І ще раз. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди. Та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. І останній раз. Грудень тихо наступає, землю снігом посипає. Подивись лишень сюди, та це ж зайчика сліди. Де ж наш сірий заховався? Він у білу шубку вбрався. Більше зайчик не боїться ні вовчиська, ні лисиці. Ну що, сподобався вам вірш, малята? До побачення!